Миру, любові Христової, слава Ісусу Христу. <clears throat> Сьогодні була дуже гарна тема хліба духовного. Я би хотів поділитись також, що тайни духовного росту — це є благодать Господа нашого Ісуса Христа, це Його Слово, це є Біблія, це є, по-перше, це є пророки і апостоли. Ісус Христос лічно нічого не писав, все, що ми знаємо про Ісуса Христа, писали також пророки і апостоли, і Господь Бог дав їм це слово пророкувати, це слово спасенне для кожної людини. І коли люди говорять, що вони напряму з Ісусом, це є обман і сектантство, тому що Ісус ще ні до кого не прийшов, но також про Ісуса ми знаємо через пророків. Ісус вибрав апостола Петра, говорить нам Матвія 16 розділ, Ісус дав ключі Петру від Божого царства, сказав: ворота пекла не переможуть церкву апостольську. І також Петро, він будував церкву живу на Слові Христовому, і апостоли являються живими камінчиками, на яких Христос наріжним каменем. І також і Христос також будував церкву, і ми живемо в часи, коли люди хочуть також підставити Христове Слово, також Христову благодать під себе, коли багато людей хочуть Слово підставити під себе, тобто переконливо думаючи, що вони будуть праві, що вони все знають, но коли совість нечиста, не мала покаяння, то людина буде в обмані, в брехні, в тих стрілах лукавих. Тому що апостол Петро, він видів Мойсея, він був очевидцем, він був свідком, хоча роки великі дійсно розділювали тисячі років, но Петро, він бачив Ілію, тому що Петро також бачив Царство Боже в силі і в славі Божій. Петро, він це все бачив, як Божа ця вселенна також, він був свідком, як Божа вселенна Ісусу Христу вся підчинялася, і Христос мав цю силу, силу мав над всім. Но також всі говорили в той час люди: «Боже, Боже», но ніхто також не слухав то, що говорив Ісус Христос. І Ісус Христос, Він знав і не помилився в В Петрі. І сьогодні Бог дає також вибраним людям благодать. Господь посилає також нас до апостолів, до водимих людей Духом Божим. І Христова Церква, вона знаходиться все і знаходилася в учнівстві, вона відрізнялася від усіх церков. Учні Ісуса Христа, вони також жили в благодаті, і в церкві, яка ж є в благодаті вибраних. Церква також повинна бути вибрана Богом, яка також, як наша міжнародна місія Слово Боже, народжує багато дітей по духу, де б ми не були, ми можемо спілкуватись і також вивчати Слово Боже Христове, трудитися, молитися, тому що церква, пастора дуже сильно прикладають великий труд, щоб ми жили в благодаті, пізнали любов Христову, щоб ми були спасенні, і тому духовним хлібчиком пастора нас кормлять кожного дня, щоденно, щоб ми були спасені, пізнали повноту благодаті Христової. І усім треба дійсно стати новим творінням в Господі Ісусі Христі, поєднатися з Святим Духом, з людьми, якими вибрав Бог для служіння, для виконання волі Божої. Тому що тільки пізнавши Слово Боже і жити по Слову Божому, так як Христос говорив, слухаючи, як казав Авраам, слухати Мойсея і пророків, ми матимемо спасіння. Амінь. Миру, любові Христової, слава Ісусу Христу. <clears throat> Сьогодні була дуже гарна тема хліба духовного. Я би хотів поділитись також, що тайни духовного росту — це є благодать Господа нашого Ісуса Христа, це Його Слово, це є Біблія, це є, по-перше, це є пророки і апостоли. Ісус Христос лічно нічого не писав, все, що ми знаємо про Ісуса Христа, писали також пророки і апостоли, і Господь Бог дав їм це слово пророкувати, це слово спасенне для кожної людини. І коли люди говорять, що вони напряму з Ісусом, це є обман і сектантство, тому що Ісус ще ні до кого не прийшов, но також про Ісуса ми знаємо через пророків. Ісус вибрав апостола Петра, говорить нам Матвія 16 розділ, Ісус дав ключі Петру від Божого царства і сказав: ворота пекла не переможуть церкву апостольську. Також Петро, він будував церкву живу на Слові Христовому, і апостоли являються живими камінчиками, на яких Христос наріжним каменем І також і Христос також будував церкву, і ми живемо в часи, коли люди хочуть також підставити Христове Слово, також Христову благодать під себе, коли багато людей хочуть Слово підставити під себе, тобто переконливо думаючи, що вони будуть праві, що вони все знають, но коли совість нечиста, не мала покаяння, то людина буде в обмані, в брехні, в тих стрілах лукавих. Тому що апостол Петро, він видів Мойсея, він був очевидцем, він був свідком, хоча роки великі дійсно розділювали тисячі років, но Петро, він бачив Ілію, тому що Петро також бачив Царство Боже в силі і в славі Божій. Петро, він це все бачив, як Божа ця вселенна також, він був свідком, як Божа вселенна Ісусу Христу вся підчинялася, і Христос мав цю силу, силу мав над всім. Но також всі говорили в той час люди: "Боже, Боже", но ніхто також не слухав то, що говорив Ісус Христос. І Ісус Христос, Він знав і не помилився в Петрі. І сьогодні Бог дає також вибраним людям благодать. Господь посилає також нас до апостолів, до водимих людей Духом Божим. І Христова Церква, вона знаходиться все і знаходилася в учнівстві, вона відрізнялася від усіх церков. Учні Ісуса Христа, вони також жили в благодаті, і в церкві, яка жиє в благодаті вибраних. Церква також повинна бути вибрана Богом, яка також, як наша міжнародна місія Слово Боже, народжує багато дітей по духу, де б ми не були, ми можемо спілкуватись і також вивчати Слово Боже Христове, трудитися, молитися, тому що церква, пастира дуже сильно прикладають великий труд, щоб ми жили в благодаті, пізнали любов Христову, щоб ми були спасені, і тому духовним хлібчиком пастира нас кормлять кожного дня, щоденно, щоб ми були спасені, пізнали повноту благодаті Христової. І усім треба дійсно стати новим творінням в Господі Ісусі Христі, поєднатися з Святим Духом, з людьми, якими вибрав Бог для служіння, для виконання волі Божої. Тому що тільки Пізнавши Слово Боже і жити по Слову Божому, так як Христос говорив, слухаючи, як казав Авраам, слухати Мойсея і пророків, ми матимемо спасіння. Амінь.